Сьогодні четверта неділя обновлення. Це остання вже неділя. Я дуже рада, що це вже остання неділя. Но не дуже. Тому що це закінчується, но більше всяких прикольних штук. Так що я більше рада, чим розстроєна. Так що, ви замітили, що я не говорю таким голосом, бо всі привіт, привіт, котки! Тому що мене просили не казати так, типу, тому що це виглядає якось дивно. Я вас послухала, так що, якщо вам так зайде, або ви хочете, як було обратно, тоді окей. Так що погнали! Так, я сама в шоці, що тут і що тут проїсходить. Що це і що це за дискотека? Давайте я вам щас це покажу більш так ближче. То це виглядає дуже прикольно. Дивіться, воно що це? Це якийсь купол, вечеринка. Добре, у нас тут ельф танцює, якась жінка, ще хлопець. Тут птиці танцюють. Пташки. Це якась людина. Це Санта. Він аж так отжигає. Пам-пам. І хто це? Це у нас якийсь пет. А що це тут за танцпол? Може, це якийсь телепорт? Я поки що не знаю. Так що давайте подивимось. Тук-тук. І так. І це реклама мого ТГ-каналу. Вот тут. Мій QR-код. Сканіруй і підписуйся. Розіграші, безплатні пети. Або забий в поиск котик Муся і насолоджуйся безплатними петами і новостями. І переходимо к відео. Це у нас новий пет. О, а де він дівся? Він ж тут тільки що був. А це у нас теж? Що? У нас два питомця, чи це один? У нас появилася якась пташка. А, це не який не телепорт, це типу танцпол. Я думала, що тут якийсь телепорт кудись. Це було б ідеально. Тут можна з кимось поговорити? О, хто їх знає, хто їх знає. Давайте подивимося слідущу, що у нас появилось. У мене немає терпіння, а ми погнали. І так, дивимося, що у нас тут новенького. Стоп. Стоп.
Ні, я думала, це щось буде безкоштовне. Я думала, це безкоштовне. Ти мене обманула. Привіт! Чим я можу допомогти тобі? Що в духовці було? Після всіх. Угу. Це <laughs> Мене просто обманули. Я думала, там щось безкоштовне буде. Добре. От такі у нас коньки. Появилась така коляска, я її куплю. Знаєте коли? В конце обновлення або можу купити і завтра. Ви це узнаєте по новому відео. Так що давайте подивимося, що тут. Що тут? Так, у нас появилась печка. О, <laughs> я знаю. Давайте візьмемо гроші, як обычно. Мені вони дуже потрібні. Ну, пряники, вони мені дуже потрібні для відео. Я разорюсь. В будь-якому случае, це все для відео. І я хочу вас радувати нових відео, тому що я для вас дуже стараюсь. Я дуже стараюсь, тому що відео не так часто виходить, може, в раз в неділю, тому що мені дуже важко робити відео кожну неділю. Для мене це важко. Може, і буде кожен день. Можливо, якщо я буду копатися ближе к інформації, давайте перейдемо к следующему. І так, отаки, це не все, тому що тільки зробили розраби такі, що зробили тільки в магазині і там обновлення. Так що я покопаюсь для вас. У мене є новості для вас. Щас вам покажу. Може, це ви знали, но ви замітили, що у нас буде тут адмін аб'юз, якась вечеринка в Новый год. Ну, я можу там не бути, тому що ви прикалуєтесь. Я буду празднувати Новий рік, а це ММ? Ну, у них АМ, у мене ПМ буде. Тому що у мене буде дві ночі, коли буду празднувати Новий рік. Добре. Кому вже не факт, що у нас просто нагружають.
Добре, як ми знаємо, у нас такий 2D івент Tuesday буде в Tuesday? Добре. У нас в 11. Добре. Вот тут показано ваш час. Тут показано їхній час поки що. Ми можемо отримати безплатного 2D кота. Якщо ми будемо слідкувати за часом, він у нас буде тільки один день. Так, один день. Тому що це його би трейдили везде. Ви що? Ви що? Він би був екзотиком. Так. Так що було б дуже прикольно, якщо б насправді можна було б, він би був би петом, якого можна було купляти. А я би його купила навіть за мільйон роблоксів, а ви мене знаєте. У нас буде адмін аб'юз 26-го. Так, це буде завтра. Вже можна вважати, що буде 26 рік. А ви раді, що буде 26 рік? Я не дуже, тому що краще вернутися в 23 рік. Він мені дуже подобається і немає. Ви розумієте, о чому я. Добре. У нас тут теж, от тут показує їхній час, а тут показує наш час, коли буде. Ну тут все на англійській. Думаю, що вам объяснять не надо, що це PM і AM. Добре. У нас тут нічого не добавилось взагалі. Ні. І ми можемо замітити, що давно вже в Adopt Me появилось дуже багато людей, які грають в Adopt Me. У нас тут є отакі, що, типу, хто це? Цуцик, він улибається, може бути якась дискотека під Новий рік, може, типу, бути адмін аб'юза, типу, може бути щось роздавати, може ті собачки, ну їх можна купити за пряники. Може бути роздавати пряники, я не знаю, можливо. Так хочеться заглянути в будущее, але я не знаю. Так що дивіться. Вот. Нам це цікаво, так що, якщо ви нажмете сюди, вот, отак, вам прийде повідомлення від Adopt Me, що Прийде на телефон повідомлення, що вже обновлення. Іди! Іди на обновлення, воно тобі скаже. Так що це зрозуміло. Як туди попасти, якщо я туди попаду, а не забуду, тому що я за комп'ютером 24 на 7. І мені там повідомлення не приходить від Adopt Me, воно не прийде мені. Тому що тут, як ми замітили, тут у Цуцика написано 26 рік. Так що думаємо, що буде дуже весело і цікаво. Давайте подивимося, що у нас тут ще. Тут у нас цей кролик, нічого нового, що у нас цей кролик. Так що, думаю, у нас буде роздавати щось якихось петів, не думаю. Так, щось ексклюзивне може роздавати. А на адмін аб'юз я не знаю, що будуть роздавати, що будуть робити, я не знаю. Я не знаю взагалі. Так що узнаємо це завтра. Ой, <laughs> не завтра. Вот тут написано, коли це буде. Це буде через 4 дні. Котики, на такій ноті потрібно закончити. І це було, я не знаю, скільки це відео іде минут, тому що тут є нарізки. І да, я случайно зайшла. Що? Можна це вирізати? І так, котики. І це все. Всім па-па-па-па-па-па. Всім хорошого. Всім хорошого Нового ріку. Думаю, воно буде саме у вас найкраще. Всім па-па-па-па-па-па!